Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
У ці хвилини Львів прощається з Іриною Фаріон. У гарнізонному храмі святих Петра і Павла ще о 14-й почали відспівування мовознавиці та колишньої народної депутатки, яка загинула від кулі вбивці. І сюди впродовж дня приходили тисячі людей. Їх було так багато, що церемонію прощання навіть довелося подовжити. І сьогодні очікують так само багато тих, хто прийде віддати останню шану Ірині Фаріон. Відомо, що люди їдуть із інших регіонів також. Це колеги, студенти, політичні соратники та українці, які шанували її за безкомпромісну позицію. І, зокрема, ми можемо зараз бачити пряму трансляцію. Тобто ми можемо зараз бачити, як це відбувалося сьогодні вранці, як прощалися з Іриною Фаріон, як люди збиралися довкола храму, тому що всіх людей не змогли помістити у самому храмі. Там якраз і відбувалося прощання, відспівування. Зараз ми чекаємо на пряме включення кореспондентки ТСН Марічки Кужик, котра намагалася пройти через цей натовп. Отже, Марічко, вітаю. Тож розкажи, як відбувалося прощання, як багато людей було, взагалі, які емоції були в момент прощання з Іриною Фаріон.
Вітаю ще раз, Соломія. От буквально щойно люди вийшли з храму, людей було надто багато, всі тіснились, дуже складно було пробратись на вулицю. Кажу, людей прийшло, щоб вшанувати пам'ять Ірини Фаріон, дуже справді багато. Були і в церкві люди, і також були ось тут на площі. Можемо бачити, що люди ще залишаються, хоча похоронна процесія вже вирушила на Личаківське кладовище, і також буде зупинка на площі Ринок. Там сурмач віддасть останню шану Ірині Фаріон, зіграє останню мелодію. Далі процесія знову рушить, попрямує до кладовища. Поховають Ірину Фаріон на почесній алеї біля могили Володимира Івасюка. І от, власне, процесія піша, тобто люди з храму пішки ітимуть через усе місто до Личаківського кладовища. Тут були посилені заходи безпеки, щоб раптом не відбулось ніяких провокацій. Наразі все спокійно. І нагадаю, що поліція досі шукає вбивцю Ірини Фаріон. Він стріляв у неї в п'ятницю, поцілив у скроню. Ірина Фаріон була ще живою, її шпиталізували. Однак лікарі, попри всі зусилля, на жаль, врятувати її не змогли. Вона померла у лікарні. Поліція оприлюднила відео ймовірного вбивці з камер спостереження, як він Ходив районом, вулицями поблизу будинку. Тож просять усіх, хто має будь-яку інформацію про цю особу, повідомляти у поліцію. І от, власне, зараз ми також долучимось до пішої процесії, яка прямує на Личаківське кладовище, і будемо продовжувати розповідати вам про чин похорону у наступних випусках. Соломія.
Дякую, Марічко. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик була зараз з нами наживо з-під храму святих Петра і Павла. Там сьогодні у Львові прощалися із Іриною Фаріон. І ми зараз знову можемо бачити наживо, що відбувається у Львові. Там прощаються з Іриною Фаріон. Спочатку о 14-й почали відспівувати мовознавицю і колишню народну депутатку, яка загинула від кулі вбивці. Відспівували Ірину Фаріон у гарнізонному храмі святих Петра і Павла. Там зібралося дуже багато людей. Не всі змогли поміститися у храмі, тому було дуже багато довкола в центрі Львова. Заповнено було взагалі всі бічні вулички, які наближалися до храму. І потім на площі Ринок була віддана остання шана Ірині Фаріон, і скорботна мелодія звучала. А далі вся жалобна хода рушила із центру Львова, з площі Ринок до Личаківського кладовища. Ми можемо зараз бачити, скільки людей йдуть попрощатися, віддати останню шану мовознавиці Ірині Фаріон. Ми чуємо, що вигукують люди, зокрема, після загибелі Ірини Фаріон багато її цитат просто розлетілися мережею. Зокрема, зараз у центрі Львова звучить її крилата фраза, що мова має значення. Її вигукують ті, хто прийшли попрощатися і віддати останню шану Ірині Фаріон, яку у п'ятницю надвечір невідомий вбивця поцілив. І ми будемо стежити за тим, що відбувається у Львові, і будемо повідомляти про те, як прощаються, як Львів прощається з відомою мовознавицею і захисницею української мови Іриною Фаріон. У Львові сьогодні ховають Ірину Фаріон. Невідомий вбивця поцілив у неї в п'ятницю ввечері. Врятувати мовознавицю не вдалося. І щоб віддати їй останню шану, люди приїхали із різних областей. На місці зараз чергує кореспондентка ТСН Марічка Кужик, і маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Марічко. Тож розкажи, що зараз відбувається у Львові і чи є новини від правоохоронців щодо пошуку вбивці.
Вітаю, Соломія. Я пропоную зараз подивитися пряму трансляцію з пішої ходи. Наша інша знімальна група транслює прощальну церемонію, яка рушила до Личаківського кладовища. Там зібралось дуже багато людей. Це і колеги, і соратники, і, власне, студенти, і ті, хто підтримував Ірину Фаріон і пишались нею. Тому прошу подивитися, як це все відбувається. Ну, а поки процесія триває і рушила до Личаківського кладовища, я зараз біля гарнізонного храму Петра і Павла, і саме тут щойно відспівали Ірину Фаріон. Напередодні ж у цій церкві з нею прощалися. Сюди протягом дня приходили тисячі людей, їх було так багато, що церемонію прощання навіть довелось продовжити. Сьогодні було так само багато тих, хто хотів віддати їй останню шану. Відомо навіть, що люди їхали не тільки зі Львова, Львівщини, а й інших областей. Як я вже говорила, це колеги, студенти, політичні соратники та українці, які висловлюють скорботу за Іриною Фаріон, тому що шанували її безкомпромісну позицію. Похоронна процесія ще продовжує рух до Личаківського кладовища, однак вона також зупинялася на площі Ринок. Сурмач заграв останню мелодію для Ірини Фаріон. Це є такий церемоніал у Львові, і у той час усі схиляють голови. Вбивство Ірини Фаріон сколихнуло усю Україну. Увечері в п'ятницю біля свого будинку вона чекала на таксі, збиралася до доньки з онуками, але сісти в машину так і не встигла, бо пролунав постріл. Куля поцілила Фаріон у скроню. Її одразу забрали до реанімації, прооперували, але врятувати життя не вдалося. Поранення було надто серйозним. Підозрюваним у вбивстві став ось цей молодик, якщо ви можете бачити кадри. Його впродовж 2 тижнів помічали у дворі будинку, де жила Ірина Фаріон.
Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує з сумочки рукавички, надіває червоні рукавички. Я повернулася і помаленьку йду. І я чую бубух. Я оглянулася, а він побіг туди, а вона тут вже лежить.
Версії поліція розглядає різні. Тим часом однопартійці Ірини Фаріон впевнені, що вбивство є замовне.
100% впевненість в мене в тому, що це якраз, як ми говоримо, рука Кремля, одна з жінок, скажімо так, нашої держави, яка боролась все своє життя. Вона говорила, що я не боюсь смерті, тому що такі, як я, своєю смертю не помирають.
Москалі, які їй погрожували і в соцмережах. Ну, думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Ірина Дмитрівна ходила без охорони.
І ось зараз я знову пропоную подивитись пряму трансляцію, як відбувається похоронна процесія, яка рушила до Личаківського кладовища. Ви можете спостерігати, скільки людей зібралося. Насправді не сотні, мабуть, а тисячі, якщо можна так підрахувати. Люди прийшли з оберемками квітів, прийшли з плакатами, на яких написи, що висловлюють свою вдячність Ірині Фаріон за її позицію, що вони в скорботі, що втратили її, на жаль, що її вбили. І похоронна процесія є пішою, люди йдуть через усе місто. І нагадаю, власне, що вбивство сталося увечері біля будинку Ірини Фаріон, і поліція оприлюднила відео з камер спостереження. На ньому зафіксоване пересування підозрюваного районом поблизу місця злочину. І правоохоронці закликають громадян, які можуть упізнати цього чоловіка, повідомити про це якнайшвидше. А в осередку об'єднання партії «Свобода» у США вже оголосили грошову винагороду у розмірі 10 тисяч доларів за інформацію, яка допоможе знайти вбивцю. Соломія.
Дякую, Марічко. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик була зараз з нами наживо зі Львова. Там сьогодні ховають Ірину Фаріон. І зараз жалобна процесія йде до Личаківського кладовища, де і поховають мовознавицю.